Доброго дня всім! Якщо ви помітили, то на дворі стає трошки жарко. І телефон, коли його ставите на зарядку або слухати через Bluetooth там музику, фільми, ігри, проповіді, лекції і так далі, він теж починає грітися. Значить, нам його треба остудити. Значить, будемо робити якийсь охолоджувач. Що нам для цього треба? Вентилятор, решітка, 4 болтики з гаєчками для того, щоб це все закріпити. Ну і я буду використовувати ось таке USB-гніздо, вже готове розпаяне на платі. А ви можете взяти от такий от кабельочок USB від мишки, від будь-чого, від старої зарядки. Тобто тут іде просто два дротика на живлення, ну і тут, щоб втикнути в зарядку, щоб давало 5 вольт. Значить, важлива умова, може навіть і єдина умова, щоб ваш вентилятор, який ви будете використовувати, при 5 вольтах хоча б трохи крутився. Тобто, щоб він хоч трошечки щоб дув. Бо в мене кілька попередніх дули дуже слабо на 5 вольтах. Це звичайний вентилятор, корпусний, чи не корпусний, чи від чогось, неважно. Підходить любий. Головне, що він при 5 вольтах нормально крутився. Так. Добре, значить, приступаємо до роботи. Для початку приєднаємо, припаяємо наш роз'ємчик живлення до самого вентилятора. Ну, або 5-вольтовий кабельочок від мишки зарядки, хто як собі вибере. Значить, дивіться, як ми припаюємо. Значить, ми припаюємо тако. Зліва, там, де пише GND, це є мінус, саме крайній, це є плюс. Якщо ви сумніваєтесь, не впевнені, або у вас немає ніяких позначок на самій такого роду платі, або просто гніздо, підключаєте живлення, берете тестер в руки і так, пробуєте. Та-да! 5 вольт. Все є. Припаюємося, підключаємо, пробуємо. Так, припаяв я наше гніздо. Тепер беремо живлення. Дує прохолодний вітерець. Чудово. Тепер так, щоб це все у нас не відвалилося, треба взяти. Ну, я, по крайній мірі, візьму. Так, видно взагалі, хоч що я роблю. Беру і замацькую термоклеєм. Точніше, це не термоклей. Термоклей — це зазвичай те, що приклеїли і воно проводить тепло. Але то таке, хто як називає. Знаєте, як називати правильно, можете написати в коментарях. Так, ну і з другого боку теж для надійності. От. Раз і два. Так.
Супер. Так, залишаємо, хай застиває. Поки застиває наша плата, ми беремо болтики, гаєчки і робимо отакий от столичок. Бачите. Значить, якщо воно трошечки буде не залазити, наприклад, болтики будуть трошки більшого діаметру, берете любі там кусачки, плоску, будь-чим, розкрили це вушко, трошки розжали і все нормально. Значить, що ми далі робимо? Далі все дуже просто і елементарно. Беремо наш вентилятор, так що і закладаємо, насаджуємо його на оці болтики. Але обов'язково так, щоб він дув знизу уверх через цю нашу сіточку. На сам верх не піднімаємо, піднімаємо десь до середини. У мене тут болти 70, піднімаємо десь до середини. Так, коли ми підняли до середини, беремо гаєчки. В принципі, ви можете зафіксувати і зверху. Просто у мене дуже багато цих гаєчок так не було. А оскільки вентилятор буде не вверх намагатися рухатись, а вниз від вібрації, від сили земного тяжіння, то я йому гаєчки дам під низ. Так, добре. Я вже думав за кадром докручувати. Так, ну, словом, суть ви зрозуміли. От. І це у нас отакий от столичок. Добре, покладу ось тако покажу. Значить, ми беремо наш телефон. Це якийсь старий чохол, але суть ви зрозуміли. І ставимо його ось тако на наше піддувало. Вітер дує, повітря дує знизу вверх, дує на наш телефончик, розтікається, забираючи за собою тепло. Я думаю, що концепт зрозуміло. Для того, щоб вся ця штука від вібрації не розкрутилась, силіконкою ляпаємо тут, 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 тобто на всі вузли, де вони можуть розійтися. Тобто таким от чином. Так, де то у нас йде? Так, підключаємо гніздо. Бжж, воно собі дує. Все. Як то кажуть, система готова до використання. Дякую всім за увагу. Гарного дня всім!